Березень, ДУНАЇВСЬКА ЦЕРКВА. Недавно приєдналася до П Ц У. Сьогодні освячували священика нашого. Був дияконом священника. Буде перша служба, то ми вирішили його так само привітати і першу службу з ним було. Слава навік! Слава навік! Зараз духовенство поки збирається. Короваєнь. Перший раз. Один, другий. Дехто квіти тримає. Слава навік! Реакція. Слава навік! Просимо, просимо! Молодий. Напевно, приємно здивований, судячи по виразу обличчя.
Нехай Господь, це все, свята традиція жива, святі Покровці Вербози подає плаче хлопчика. Христос сказав: не бійсь, маленьке стадо, перед великим ставлю тебе я, трудитись будеш ти на славу, тебе благословити буду я.
Нехай Господь здоров'я, нехай Господь здоров'я силу посилає, і всіх путях благословляє, хай дасть наснаги вам і сили, щоб довго Господу служили, щоб без горя і журби весь свій вік не прожили. Нехай сіяє добрий, нехай сіяє кожен день добром, хай радість кожну мить співає, хай наша вдячність, шана і любов нам у житті завжди допомагає.
Любов і радість і словом Божим ви прийшли у світ, що за собою нас вести незрадно. Для вас сьогодні пісні, пісні і цвіт. Людська шана щира і доладна. Христов, хай образ у душі сіяє, Христова віра множиться з роками, хай, хай, Хай ваше добре й дороге ім'я, як символ миру, буде поміж нами.
Щоб ваше здоров'я було, як кремінь було, щоб серце сімейне його берегло, щоб радість завжди була на порозі, а лихо в далекій і вірній дорозі. Хай поруч із вами ангел ваш летить, обереже, е, хай обереж, обереже вас від біди повсюди, нехай вам радість кожну, принесе вам кожна мить і благодать Господня з вами буде.
Великий дар Господь вам звелів дати пастирам, поставив між людьми. І владу дав, щоб нам гріхи прощати, за всіх чинити Божими дітьми. На ваше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на престіл, і тілом крові наші душі кормить.
Мама, я не бачу того, я хотітенька говорю.
Із ваших рук літургію здійснює, із ваших уст нас навчає віри, і Божій правді, справу життя. Народився став короною зневіри, продовжить вік до вічного життя. Тож хай Господь вам щедро помагає, продовжить вік, примножить своїх ласк, нехай любов із неба посилає, сьогодні, завтра, повсякчас.
О, бачиш, люди.
Церква нашої вітання з вашим рукоположенням сан священика бажаємо вам нести службу, до якого сьогодні приступаєте. Нехай Господь дарує вам натхнення до молитви і праці у славу Божу.
Це просто дядю прийшов.
Бажаю зберегти благовірність, страх перед святинею протягом всього вашого життя. Дай Бог, щоб ми ще прийшли коровай до вас на пенсію.
Я тут таке вернула камеру, таке
Дуже вам дякую. Шановна громада, я вам дуже дякую, я дуже приємно вражений, що ви мене так зустрічаєте. Буду намагатися виправдати вашу довіру і ваше, ну, дійсно, хлопцю нема коли так що сильно довіряти.
Я хочу вам сказати, дядю, у моїй мамиці помер тато, його звали дід Альоша.
Я дя, дякую вам всім.
Так, але це мій були, це мій було татка.
Отче Володимир, отче В'ячеслав, ми, отче, вам дуже вдячні. Прийміть від нас цей святий хліб словами вдячності за те, що ви нас підтримали в важку годину, що наша парафія стала на стан становлення, що ми на кінець в своїй державі, в своєму рідному селі можемо служити на українській мові. Я знаю, що це ще не кінець, що буде важко, але ми надіємося на дальнішу вашу підтримку, що ви будете підтримувати нас, будете підтримувати отця В'ячеслава і з Божою допомогою все-таки в селі запанує мир, спокій, і ті, хто сьогодні заблудився, вернуться до нас і будуть разом з нами стояти і прославляти Господа Бога. Здоров'я вам, добра, достатку і Божого благословіння довгих років життя. Служіть Богу, служіть державі, служіть громаді.
Дуже дякую за гостинний прийом, за цей хліб.
Дорога родина, ви стали мені вже сім'єю за цей час. Ви сказали, що важкий час, нелегкий, але в важкий час ми здружуємося, в важкий час ми чуємо підтримку один одному, в важкий час виявляється, хто є хто. Бо коли немає вітру, то все стебло стоїть у полі рівненько. А коли є вітер, тоді вже й визначається, і видно, хто чим дихає, хто як себе поводить. Я дякую вам за, е, найперше за те, що ви служите Богу, що ви молитесь. І молитеся щиро, не просто для того, щоб прийти і похреститися, а молитеся щиро. Крім того, ви є патріотами своєї держави, своєї мови, своєї церкви. Дай Боже вам здоров'я. Чим зможемо, будемо працювати на славу Божу і вам допомагати.
Спаси Господи. Многая літа, многая літа, многая літа.
Всечесний владико, владико, владико і ще раз владико. І не сперечайтеся з нами. Всечесний отче Дмитре, Василь, шановна громада, шановні земляки, я подумки піднімаю погляд до небес і дякую Богу за те, що наші пращури, які в тому числі тут, знаходяться на тому кладовищі, знаходяться в Куликові, дочекалися того моменту, що сьогодні ми є єдині в вірі. Велика заслуга ваша в цьому. Звичайно, що на все воля Божа, але будь-яку мету треба вистраждати. І ми на сьогоднішній день з вашою допомогою, тому що ви не перевершена особистість на Кременеччині. Вас Бог послав на ту Кременеччину, що ви своїм подвижницьким способом життя творите історію. Але від вашої особи я хочу попросити вашого дозволу привітати сьогодні нашого отця В'ячеслава, який стає перший раз на посуд. І він каже, я ще нічого не зробив, але він повинен знати, що всі колись робили перший крок. І я хочу, щоб його крок був впевнений, тому що він Божа людина, я його знаю, я приємно вражений, що таке дійство відбулося і що Дунаївська громада прийняла його. Ну, звичайно, хочеться побажати йому впевненості в собі, бо він мудра, він щира, він добра, він Божа людина по життю, щоб якомога довше тут, якомога швидше зарекомендувати себе, закріпитися, так як пан Олександр сказав, до пенсії. Ну і, і я
І ще довше. <laughs>
Від себе скромний подарок. Це чудотворець Миколай нехай оберігає ту церковну громаду нашого рідного села. Ну і вибачте, будь ласка, владико, але солодощі мають бути. І вино теж має бути. Ну і атрибутика нашого міста теж має бути в церкві.
Кагор.
Так що прийміть наші вітання і від кременчан в тому числі. Щиро дякую.
Ми дуже дякуємо, Олексію Андрійовичу, вам. І ви нас навіть собі не уявляєте, як виручили, бо ми прийшли не підготовлені, а ці діточки нас показали.
А, чекайте, там доляри складені, владико.
Мгм.
Все, діти.
Хтось заходить. І зараз ми всі заходимо і будемо служитися.